Ми піднялись не за годинником, в школу зібрали свої рюкзачки. Ми першокласники, не малюки. Усі батьки знають, як непросто підготувати дитину до походу у перший клас. Тут і одяг, і канцелярське приладдя, і навчальні вміння дитини, які перевіряють перед вступом, і розвиток навичок самообслуговування, поводження в колективі, аби допомогти батькам першачків упоратися із цими непростими, а часом і недешевими турботами, у центрі «ЯМаріуполь Одеса» провели академію майбутнього першокласника.
Предмети читання, математика, розвиток логічного мислення, розвиток мовлення і творчі у нас були заняття. Да. Також серед занять вони і рухались, вони грали в ігри, тобто дуже цікаво проходили всі заняття. До нас приходять і одесити приходять, щоб допомогти так в роботі з дітьми, проводити творчі майстер-класи різні. Люди відвлікаються, люди допомагають нам.
Протягом літа вихователі центру безкоштовно працювали з дітьми за різними напрямками для підготовки до школи. Після нових знань на дітлахів очікували розваги на свіжому повітрі. А наприкінці навчання малі академіки отримали перші в своєму житті навчальні дипломи.
Закінчилось випускним святом, воно було присвячено Дню Незалежності України, тематичне таке, з присутністю батьків. Дуже діти з батьками поділились тим, що вони вміють робити. Ну, все пройшло дуже чудово, всі задоволені, отримали дипломи випускників, це офіційний такий документ, да, подаруночки.
«ЯМаріуполь» – це гуманітарний хаб, в якому надають допомогу вимушено переміщеним із Маріуполя співгромадянам. Тут добре знають, що таке благодійність, бо й рюкзаки першокласникам до нового навчального року, і заняття в академії для першачків, і майстер-класи для дітей роблять у подарунок.
Те, що зараз робиться у воєнний час і маріупольцям, які дійсно залишились без дому, без крову, родичі по усіх странах розбросані, ну, дійсно, допомога йде з усіх боків. Багато людей діляться тим, чим можна поділитися з тими, у кого цього немає. І це, це дуже наразі потужна допомога, яка потрібна для усіх В П О і Херсонщини, і Маріуполя, і так далі.
Синонімами благодійності є милосердя і милість. Вони притаманні людині за самою її природою. Таких висновків дійшли науковці, і з ними цілком згодні в центрі «ЯМаріуполь Одеса».
Ну а як же? Це, по-перше, емпатія, добро, милосердя, яке є, я вважаю, у душі кожної людини.
День благодійництва відзначають у світі п'ятого вересня. Це свято випадково випадає на початок навчального року. А саме до нього у центрах «ЯМаріуполь» по всій Україні за принципами благодійності у сфері освіти підготували до школи триста двадцять п'ять дітей в академіях майбутнього першокласника.